У Хмельницькому вшанували пам'ять жертв Чорнобильської трагедії. 26 квітня минає 38 років з моменту вибухів на четвертому енергоблоці. Володимир Лук'янчук, на той час заступник головного державного санітарного лікаря області, був в епіцентрі аварії. На територію ЧАЕС його відправили 8 червня 86-го і призначили командиром взводу медико-санітарного батальйону.
Там можна було за 5 хвилин отримати смертельну дозу, тому що рівні радіації були високі. А в мене була така робота, що я мусив бути у всіх підрозділах, які ліквідовували наслідки аварії. В ліквідації аварії приймали понад 60 військових частин. Я контролював місця розташування ліквідаторів, проживання, харчування і таке інше, забезпечення доброякісними продуктами харчування, питною водою. Все це треба було десь знайти, щоб людям забезпечувати нормальні умови. Нас прозвали на 6 місяців, а я там був неповних 2, і мене застали троє, потім поміняли.
Зараз Володимир Лук'янчук очолює міську організацію «Союз Чорнобиль України», тож знає усіх ліквідаторів аварії на ЧАЕС і постраждалих внаслідок цієї катастрофи, котрі проживають у місті. Каже, з кожним роком їх стає все менше.
У нас раніше в місті Хмельницькому було 2,5 тисячі ліквідаторів. На сьогоднішній день менше 1,5 тисячі. І, як ще казали японські вчені, саме висока смертність серед чорнобильців буде виникати десь приблизно через 30 років. І ми зараз це бачимо. У нас все більше і більше людей, які помирають. Якби ми не захищали цей радіатор, не ліквідовували аварію, Європи однозначно не було би, а невідомо, чи був би світ.
Професія в мене була випробувач електричних машин і апаратів. І от по цій спеціальності їздив туди. Ніхто тоді за ці ризики, за хвороби ніхто тоді не думав.
Аварія на Чорнобильській атомній забрала сотні тисяч життів. Зона довкола станції назавжди стала безлюдною, а радіоактивний пил рознесло по всій Європі. Але наслідки могли би бути ще гіршими, якби не ті, хто ліквідовував аварію.
Їхня робота була визначальна, і кожен, хто йшов у активну зону або працював у найбільшій близькості до радіоактивних речовин, він розумів ступінь свого ризику. І це насправді герої, герої того часу, які своїми діями, дуже вчасними, зупинили поширення цього небезпечного атому в ті квітневі дні 1986 року.
Ми щорічно приходимо та вшановуємо пам'ять загиблих людей та ліквідаторів Чорнобильської АЕС. Тобто радіація не має кордонів та не має державних прапорів. Вона нам дала показати, що це є дійсно загроза життю.
Нині очевидці наслідків аварії на ЧАЕС не добирають слів про росіян і нагадують, що Запорізька атомна під контролем окупантів, а це ядерний терор.
Не дай Бог, трапиться аварія, вона ж не тільки буде там На Запорізькій атомі, так? А вона ж буде, вона ж радіація пойде по всій Європі. І в них те ж саме буде. Але для цього треба хоч мати якісь елементарні мізки, а в них їх немає.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.